Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо русалочку Аріель та її друга Флаундера. Для початку в центрі намалюємо велике коло. Це буде голова Аріель. Тепер намітимо, де буде її шия. Приблизно ось тут. І від цього місця малюємо плавні лінії, щоб вони сходились в одну точку і в центрі мали розширення. Потрібно зробити ось такий пелюсток. Тепер помітимо середину. Тут буде починатися її хвіст. І на поясі для краси можна зробити ось таку довгу крапельку. Далі намалюємо їй руки. Трішки нижче шиї малюємо ось такий довгий тоненький овал. І з іншої сторони також буде виглядати. Можна його зробити трохи полукруглим. І між ними намалюємо два кружечка. Тут будуть ракушки. Далі давай домалюємо хвостик. Нам потрібно зробити два плавника. Малюємо їх також у формі пелюсточка, щоб вони на краю звужувалися. Тепер давай зробимо їй обличчя. По центру кружечка намалюємо вушко. І до нього у нас буде йти волосся. Приблизно з цієї точки ведемо ось таку плавну лінію. І ведемо її обратно, але розширюючи. Тепер промальовуємо іншу частину волосся плавними лініями. Попереду вушка також нам можна намалювати прядь волос. Тепер давай зробимо їй носик. Далі намалюємо око. Для цього малюємо ось таку лінію і з'єднуємо її в плавний трикутничок. Можна відразу додати вії. Всередині ми намалюємо райдужку і всередині неї зрачок. А всередині нього маленький кружечок. Він у нас залишиться білим. Також додамо їй посмішку і щічку. Аріель у нас готова. Тепер намалюємо її друга Флаундера. Для цього робимо ось таку крапельку. На кінці намалюємо хвостик. Він у нас у формі також такого плавного трикутничка. Додамо йому гребішок. Він у нього трішки роздвоєний, тому намалюємо спочатку одну таку маленьку частину і далі ось таку більш довгу. Вона до краю звужується. Тепер намалюємо йому носик. Око в нього таке саме, як у Аріель. Тільки можна не робити війки, бо це в нас хлопчик.
Ще намалюємо йому щічку і плавнички, вони в нього в формі листочка. Також на спинці в нього є ось такі полосочки. Наш малюночок готовий і можна його починати розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш обвести чорною ручкою або відразу розмальовувати по кольорам. Зрачок всередині ока можна відразу розмалювати чорним. Головне залишити біленький кружечок. На плавничках можна також відразу намалювати ось такі полосаті лінії. Шкіру русалочки потрібно намалювати тілесним. Якщо в тебе такого немає, ти можеш, як і я, взяти оранжевий олівець і просто сильно на нього не давити. Тулуб та ручки Аріель також тілесним кольором. Не забудь стерти всі зайві лінії олівця стирачкою. Обов'язково притримуй малюнок, щоб він в тебе не пом'явся. Щічки зробимо рожевим. Райдужка у обох блакитного кольору. У флаундера відразу можна намалювати полосочки блакитним. Гребінець, хвостик та плавнички в нього також таким кольором. Все можна зробити у нього полосатим, але одним кольором. Можна просто чергувати, давити на олівець і не давити. І вийде два різних відтінки.
Саму рибку зробимо жовтим кольором. Хвіст у Аріель зелений. Його можна також зробити в різних відтінках. Ти, якщо хочеш, можеш зробити його різнокольоровим. Зеленим фломастером можна зробити ось такі чешуйки хвилястими лініями. Волосся Аріель розфарбуй червоним, а ракушки фіолетовим. Обов'язково навколо намалюй багато пузирьків. І не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу. І ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього уроку. Став лайк та підписуйся, якщо любиш малювати. До нових зустрічей на моєму каналі!